Розумієте? Як він далеко дивився. Наш п'ятдесят тисяч людей на інфаркти, сто тисяч на інсульт. Молодих зовсім. Діти малі дістають інсульт. Вісь-, місяць має дитина. Рочок. Таке хтось ніколи такого не чув. Це все неправильний підхід до молитви Отче наш. Незнання, що за чим. Оцих правил. Безпеки життя, можна сказати. Після молитви, того як стану входження в Божу присутність, іде святе причастя. Бо це все нас має увести в причастя, підготувати до єдності з дателем всіх ласк, любові і милосердя, живою постаттю Ісуса Христа. Тому дуже добре є, якщо люди йдуть спочатку зранку на службу Божу, там причащаються, дякую, ідуть на роботу. Є такі храми, є такі е, християни, які так будують. Знають, що там дуже рано служба Божа в якомусь монастирі пів сьомої, вони навіть туди їдуть, починають так свій день. З Господом в серці, євхаристійним небесним хлібом. Аж тоді, пише митрополит Андрей, хліб земний. Слово Боже, благодать Божа, хліб євхаристійний, аж тоді, каже, ми маємо на увазі в молитві Отче наш хліб земний. А тепер уявіть собі, Отче наш, визволи мене від диявола, дай мені гроші, дай мені роботу, дай мені хліба, дай мені до хліба. Чи така молитва добра є? Чи Отець Небесний милосердний люблять, чи є правильно сприйнятий, потрактований? Чи він не знає, каже Ісус, чого нам треба? Каже, ви вартніші за багатьох горобців. Гляньте на польові лілеї, не сіють, не жнуть. Отець Небесний їх вбирає краще, ніж Соломон вбирався, цар у своїй славі. Тим більше вас, маловіри. Тобто це треба довіряти, що якщо ми будемо святити ім'я Боже, будемо хотіти Його Божого царства, гармонії тут, будемо Його волі шукати, не своєї, а Його, будемо причащатися Словом Божим, благодаттю і таїнством Євхаристії на службі Божій будемо голодні, спраглі святого причастя, що потім в нас не буде роботи, що потім в нас не буде здоров'я, не буде хліба, не буде одягу, не буде житла. Неправда. Все буде в великому надмірі, так, що можна буде ще ділитися. І через порушення оцих принципів все йде з ніг на голову. Розумієте тепер, що в світі робиться і чому такий хаос? Чому стільки людей розбиті, розірвані сім'ї, поїхали в Італію, поїхали в Португалію, поїхав туди, сім'ю лишив, заробляє, потім це все йде на, на лікарство і, і так далі, на похорони, розумієте, вісімнадцять-двадцять років дітей і так далі.
Через порушення отих критеріїв, сходів, щаблів, пунктів. Як хочете, як хочемо, розуміємо, але це таке є. Після цього і прости нам провини наші так, як ми прощаємо винуватцям. Прости нам, там є так, як і ми прощаємо. Можна ставити так, щоб краще зрозуміти. Там є міра, бо каже Ісус Іван, якщо ви не простите ваших провин, то й Отець Небесний не простить. Так якби допомагає нам це зрозуміти. Отже, оця правильна, оця вся послідовність тих чотирьох пунктів веде до того п'ятого, що наше серце стає здатне прощати, дарувати, що воно стає здатне любити і благословляти. Воно і стає чисте, відкрите, в якому нема ніякої злоби, і яке може бути мешканням Божим, через яке Господь може виливати свою любов. І тоді вже йде. І не уведи нас у спокусу. Ці слова не означають, що Бог може спокушати чи вводити, а означають проведи нас, Отче милосердний, небесний, люблячий неню, тато, татусю, проведи нас, твоїх діточок, через всі труднощі і випробування, прикрощі, кризи, терпіння, через всю боротьбу, через усі знані і незнані нам нові якісь несподіванки, стресові якісь стани. Проведи нас, не звільни нас від них. Не зроби так, щоб ми їх не мали, але проведи нас сам, пронеси нас. І аж тоді настає що? Визволення від лукавого. Це є останній вже етап, якщо людина розмолена з прославленням святості імени Божого, якщо вона прагне правдиво, не так формально по-фарисейськи приходу Божого Царства, якщо вона Божої волі шукає так, як повітря, і молиться за те, щоб її розпізнати, і шукає духовного проводу в тому, серед сповідників також, і вона дізнається, як її виконати, а це є святість життя, воля Божа. Коли вона причащається, вона є голодна слова благодаті і живого Ісуса в причасті, коли вона великодушно прощає і благословляє і приймає Іде лицем в лице, оком в око, е, у бій з цілим пеклом, яке виходить їй назустріч. А якщо душа одна стоїть прямо на дорозі до неба, то проти неї виходить практично ціле пекло. Так воно не може стерпіти, що та душа буде в небі, яке воно втратило. Вона проходить через це пекло, проведена Отцем Небесним, Його світлом, Його любов'ю, Його опікою, Його захистом. І тоді то лукавство відступає. Ворог остаточно подоланий. І ми кажемо тоді, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, Сина і Святого Духа. Дорогі в Христі, молитва – це так як чиста джерельна водичка для квітів, які не можуть без неї. <coughs> Святий Альфонс каже, хто молиться, спасеться, хто не молиться, буде осуджений. Чому? Він нікого не прирікає. Але якщо не буде тої водички, квітки позасихають, які б вони не були гарні, приємні, пахучі, дорогі, цінні, мусить бути. Молитва, дорогі в Христі, це не щось спеціальне, написане, а це є наш природній стан. Вміємо розмовляти з Богом від серця до серця. Як з другом, як з братом, як наш Славік. Він каже, я і Ісус. Ти можеш з нами трошки поділитися про це? Чи коротенько розказати? От як в тебе це зродилося? Ну, будь ласка, і пісню нам.
Скажу. Е, От в мене якби я почав писати пісні, е, ну, не від радості і щастя, а в най, найскладніший період мого життя, коли у мене зовсім ну, надії в житті не було. Я, е, я просто, е, я з дитинства, ну, ходив до церкви, все, якби, ну, був так близько до Бога. Але потім в моєму житті настав такий період, що я, е, я війшов у гріхи, різні гріхи, там, гріхи нечистоти, різні гріхи, і потім і мені було соромно, е, ну, мені важко було там до сповіді піти, ще щось. Ну і, коротше, я от як цей блудний син, я дуже далеко відійшов від дому батька. О, і якийсь е, момент, е, я трохи хворів, там, ну, великі проблеми в моєму житті почалися. Тоді, як гріх війшов в моє життя, ну, а з гріхом диявол і все на купу. І я почав, ну, страхи різні мене, мене переслідували, ну, мені було дуже важко. Е, і потім десь оце в сьомому, в сьомому класі мені були зробили операцію е, на грижу. Ну, якась ніби несерйозна операція, так, ну правда, що на грижу, правда? Скільки так людям роблять операцію, але Е, після цієї операції е, ну, мені було, мене, в мене постійно якісь депресії були, мене переслідували після, ну, після цієї операції. І був такий момент просто, що я коли грішив, це мені було, е, я, я ходив до сповіді, і мені завжди перед сповіддю в мене такий стид на мене нападав. Ну, я тепер знаю, якби, хто якби, причину цього стиду, але мені було важко дуже йти до сповіді. І я на сповіді всі гріхи казав, крім тих най, найстидливіших моїх гріхів. Ось. І я так ходив до причастя, і так тривало багато років. Е, я от так, так відбувалося. Аж потім е, сталася ця операція, і е, тоді дуже в мене такий страх був. Е, я постійно, я боявся, що я помру. І я настільки боявся, що я помру, е, але в мене ще був один страх, бо я ж розказав, що я ну, з дитинства якби, до церкви ходив, і я знав, що є пекло. І я дуже боявся, що я помру з цим гріхом і потрапив до пекла. О, цей страх був попасти до пекла, був ще більший, як цей страх померти. І так я пішов до сповіді і визнав все-таки цей гріх. І так потрошки, потрошки Бог почав мене якби визволяти. І ну, такий період мого життя, коли я тако <laughs> ледве дихав, я почав писати пісні. Так, одну, другу, третю. І мені, мені було дуже соромно, чесно, співати пісні, бо я виходив до людей, я співав ці пісні, і я, я відчував себе якимось е, ну, страшною людиною. Знаєте, часом, ну, факти як лицеміром, бо я співаю такі гарні речі, ніби, знаєте, а в душі в мене там все, ну, болото, темно і страшно, і я думав, що я маю бути, якби, ну, стати таким світлим, і тоді тільки я зможу співати. Але я бачив, як Бог діє, ну, до людей, як Бог приходить. Е, і так потрошки, потрошки, якби, ну, до зараз я бачу дуже багато змін в моєму житті. Ну, і, ну, ці пісні, якби, були таким, як, ну, як голосом Бога до мене, бо е, я довгий час, я, наприклад, тут на молитві, все, я, я, я от в дитинстві я завжди знав, що Бог мене любить, що Бог є мій батько, але прийшов цей гріх, і я, мене як відрізало. Е, прийшов цей най, най, найбільше страждання в моє життя прийшло, навіть не, не, не ті страхи, не те все, знаєте яке? Те, що я почав сумніватися в тому, що Бог є батько і те, що він мене любить. Це було найбільше страждання в моєму житті. Я зараз я бачу, що я є якби на дорозі повернення до цього, як цей блудний син, повернення до цієї е, любові батька. І, і через і в цей період я так, ну, такій якби темноті знаходився. Я нічого не бачив, не відчував, я молився до Бога, шукав, там, просив його допомоги, але мені здавалося, що Бог ніби мене не чує зовсім. Що я просто сам тако, ну, якби об стіну говорю, і Бог десь заховався від мене. О. Але е, Тепер я розумію, що ці пісні це якби були таким якби голосом Бога до мене. Бо я так собі аналізую, аналізую, і там немає того, що, наприклад, так дуже відбулося в мені. Там в цих піснях Бог казав мені те, що Він хоче, хоче зробити в мені. І... Але я співав до інших, і я бачив, що Він не тільки в мені це хоче робити, а й е, в інших людях також. Хоче також їх, ну, піднімати, вертати <laughs> додому. Бо ми всі, ми всі колись вийшли з дому батька. Кож, ну, хто з нас не згрішив, ні? Хтось більше, хтось менше, але всі згрішили. О. І, і я, о, <laughs> таке мені натхнення прийшло. Я чесно, жартома собі так. Я назвав, оте, що я співаю, все-таки, знаєте, псевдонім собі взяв. Дует з Ісусом. Я думаю, якось нестандартно так, знаєте. Але ви розумієте, що те, що для мене було так, я, отак нестандартно, жартома, я з часом, я, я побачив, що Бог до цього дуже серйозно відноситься. Якби, ну, я тепер бачу, що дійсно Бог хоче мати дует зі мною, з кожною людиною. Ну, що Він хоче, як, як отець розказував, що, ну, бути одно з кожним. О, і так, ну, зараз я, я тут Дубно. Я, я далі в дорозі, повернення. Я не можу щось сказати, що я там, <laughs> як апостол Павло каже, що я досягнув. Я тільки як, назад там не оглядаюсь, бо не хочу там оглядатися, бо дуже багато було нехорошого. Я просто йду вперед, ну, і надіюсь на те, що Бог мене якось знову це, це, ну, ця єдність буде між мною і ним. О, і заспіваю вам пісню. О, одного разу я поїхав, а, мав їхати з Кам'янці, я жив у Кам'янці-Подільському. І ем, е, якби там молодь їхали, редемптористичний з'їзд молоді, мабуть, оці редемптористи, таке згромадження. Отець Леонід якраз цього згромадження. Мали їхати за кордон, в Італію. І я мав їхати туди, в Італію. І мені не відкрили візу. Мені там і ще пару людям, ну там щось було п'ятдесят людей, от мені не відкрили візу. Я так розстроївся. <laughs> Ну чого? Мені не відкрили візу. Я собі колись такий фільм бачив один, там було так сказано, що якщо Бог каже ні, то він має для вас щось краще. Я думаю, о Боже, ти маєш для мене щось краще. Я поїхав в село з татом, з братом, з мамою. І ми хату пінопластом оббивали. Я думаю, ну, це поки що за Італію не краще. Але потрошки, ну, я так побачив, я з батьком, у мене батько десь на роботі був, військовий, я ніколи його не бачив. А тут ми разом працювали, все якось так, і з дідусем, бабусею спілкувалися, ну так близько якось. І я собі ем, Вільний час, так, там в обід або під вечір ходив, наша, ну, моя хата так на краю села. Виходив собі і там сідав в полі, я думав, я собі думав, що я буду молитися, знаєте, але <laughs> молільник з мене такий не дуже. Я переважно засинав. Це літо було тепленько, я собі там в полі дрипався, <laughs> встав, бо вже треба вертатися додому. Але одного разу я молився, і я не почув голосу Бога. Ну, чогось такого надзвичайного, якби, ну, ну Бог не говорив до мене, але впе-, якби вперше за дуже довгий час, от як що я вам казав, що такий якийсь як темряві був, я відчув, що мене хтось так уважно слухає. Так уважно, ну прямо так якби я стояв так біля отця, і що мене так от прямо слухає. І я так просто, і, і я тоді просто, я почав приходити тоді кожен день, так приходити, приходити, і я зрозумів, що Богу дуже важливо то, що ми йому говоримо. Я йому там розказував про той пінопласт, про, про все йому розказував. І йому, розумієте, йому Богу все важливо. Ніби він все знає, все знає про кого, як батько про дитину. Але йому так важливо, щоб ми прийшли і йому сказали про і радості, і нерадості. О. І потім один день було свято. І, і якась погода, ми нічого не робили. О, і в той день я написав пісню. І вона якось так виразила те, що там в селі відбулося. Пісня називається «Я вже не боюсь». Я її не планував тут співати, але так зараз почав говорити туди-сюди, і якось до неї так дійшло. Тихий стукіт серця в грудях я почув, чому воно так б'ється і куди я йду. В молодому серці тисячі питань, де знайти дорогу, щоб йти без вагань. Я вже не боюсь вірити любить, бо зустрів того, хто поруч кожну мить. Я вже не боюсь вірити любить, бо зустрів Того, хто поруч кожну мить. Вірити не страшно, страшно жить в пітьмі із закритим серцем, в сумнівах тюрмі. З Богом жить не важко, крок лише зроби. Важко з мертвим серцем бігти в нікуди. Я вже не боюсь вірити, любить, бо зустрів того, хто поруч кожну мить. Я вже не боюсь вірити, любить, бо зустрів того,